Декілька хороших новин за двадцять третє вересня. Перша. Непереможна українська армія вдало протидіяла зомбі-апокаліпсису у районах населених пунктів Куп'янськ, Зайцеве та Новомихайлівка. Благодатним вогнем авіації та артилерії було делаптіфіковано дванадцять районів скупчення вже неживої сили, дві зенітні батареї і три П П О, чотири пункти управління і три склади боєприпасів. Друга. У лаптіногій армії роздрай серед генералів. Кожним з них командує особисто бункерний дементор, а вони потім жаліються одне одному, який він дурний. Бо налагодити співпрацю у таких умовах не можна ніяк. Дурень тим часом шукає винних у провалах його геніальних ідей і паралельно стежить, щоби ніхто з генералів не здобув особливого успіху і не став зіркою. В общем, рубить сук, на яких сидить. Він, здається, вже не намагається і не сподівається виграти війну. Тепер це просто війна заради війни. Третя. Тим часом свіже м'ясо відчайдушно тікає з м'ясорубки, бо не хоче на фарш. На всіх кордонах Росії, крім українського, кілометрові черги. Авіаквитки у країни, куди русню пускають ще хоч якось, коштували тисячі доларів, а тепер і зовсім не продаються. Литва, Латвія, Чехія, Фінляндія і Казахстан оголосили, що в них тут не прохідний двір і рятувати росіян вони не збираються. Так що ніяких гуманітарних віз. Також Латвія обіцяє запровадити додаткові візові обмеження для росіян та білорусів. Казахстан заявив, що не видаватиме посвідки на постійне проживання громадянам Росії без дозволу Москви. Четверта. Росіяни на Росії продовжують мітингувати. Не забувайте, не проти війни, а проти мобілізації. Акції протесту анонсовані і на вихідні. Дагестанці взагалі психанули і перекрили федеральну трасу. Російські мітинги безглузді і безпощадні. Чим більше народу боїться мусорів, але все одно виходить, тим більше шансів, що свого часу вони зможуть повторити, ну хоча б події серпневого путчу. П'яте. От знову щось палити почали. У Нижньому Новгороді спробували підпалити військкомат, а у Тольятті також було підпалено двері та ганок будівлі адміністрації міста. Щоправда, і там, і там без особливих наслідків. Шоста. Норвегія офіційно скасувала спрощений візовий режим для росіян. У них спільний сухопутний кордон, північніше полярного кола, і то там норвеги нібито вже давно вибудували про всяк випадок паркан. Прям як знали, готувались. Сьома. На Росії скоро почне все ламатися і сипатися у прямому сенсі. Враховуючи, що гарматне м'ясо пручається, військкомати добралися до історично самих безправних, до бюджетників. І видають тепер повістки пачками у водоканалах, депо, авіадиспетчерам. До речі, під призов потрапляє і більше половини пілотів цивільної авіації. Таке враження, що ботоксний некромант оголосив війну на знищення нашого народу, а заодно проводить і геноцид свого. І останнє. Ви помітили, як Дон-Дон останнім часом знахабнів?
Пропозиція про самомобілізацію – раз, критика обміну полонених – два, заява про те, що він не проводитиме мобілізацію у Чечні, бо вони і так більше всіх відправили – три. Риторика Дондона – це чіткий маркер слабкості Путіна. Він і так з ним постійно наривався, але зараз це щось взагалі нечуване. І якщо в Дондона від надлишку золота в організмі ще не остаточно поплавило зозульку, і він усвідомлює, що президентом всіх лаптів він ніколи не стане, значить, у кремлівських яструбів вже є новий кандидат, перед яким зараз всі вони намагатимуться вислужитися. Ну або йому просто свіжої афганської підвезли, хто його знає. Підписуйтеся на нас, бо брак русофобії шкодить майбутньому.